Слава Богу. Дякуємо усім, хто прийшов сьогодні, що ви мали таке бажання прийти поклонитися Господу. І це, напевно, найкраще, як можна закінчити свій тиждень робочий, такий біготню. Хтось, може, був в дорозі, хтось був, може, на vacation, хтось був е, в якихось таких домашніх справах. І хай вас Бог благословить кожного, хто прийшов сюди. І я, правда, маю на увазі е, точно так, хай вас Бог благословить, бо я хочу сьогодні трошки навідатись до нашої теми, про яку ми, може, частіше говоримо десь в якихось таких приватних розмовах. Це тема про е, випробування або страждання. Я вже трошки її торкався одного разу, але я хотів би сьогодні звернути нашу увагу на чоловіка, який із людей постраждав найбільше, на Йова, який постраждав багато. І я думаю, що ми багато знаємо, думаю, що ми багато знаємо, як він страждав, яка в нього була проблема. Я хотів би сьогодні трошки більше сказати про те, як Бог йому відповів. І саме це написано у сороковому розділі, і я буду починати читати із шостого вірша. So, Job forty, starting at verse six. І я буду читати з шостого по тринадцятий вірш. Не знаю, чи там мене чути, чи ні. І відповів Господь Йову із бурі і сказав: «Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, я буду питати тебе, ти ж пояснюй мені. Чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути? Коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він, то окрась ти себе пишнотою і величністю, зодягнися у славу і красу. Розпорош лютість гніву свого і поглянь на все горде, і принизь ти його. Поглянь на все горде і його впокори, поспихай нечестивих на їхньому місці. Поховай їх у поросі разом, а їхні обличчя обвий в укритті. Тоді я тебе славити буду, як правиця твоя допоможе тобі». Я хотів би почати із того, що Бог сказав в кінці: «Тоді я тебе славити буду, як правиця твоя допоможе тобі».
Напевно, кожна людина зустрічалася чи в старшому віці, чи навіть в досить молодому віці з тим, що ти не можеш в чому собі допомогти. Ми часто кажемо, нема поради, або нема розради, або нема людини, яка б мене зрозуміла. І Бог тут дуже так, якби влучно сказав, як правиця твоя допоможе тобі. А перед тим він каже, тоді я тебе славити буду. Я думаю, що кожна людина, я думаю, виходячи з якоїсь долини своїх проблем, свого навантаження, і якщо вона правильно все зважила в своїм житті, то в неї нічого нема, тільки глибоке поклоніння і хвала Богу. Нічого про себе, нічого про своє я. І цікаво, що передує цій, цій Божій е, такі е, тезі. Він два рази тут говорить одинадцятим і дванадцятим віршом про горде. Розпорош лютість гніву свого і поглянь на все горде, і принизь ти його. Поглянь на все горде і його впокори. Поспихай нечестивих на їхньому місці, і поховай їх у поросі разом, а їхнє обличчя обвий в укритті. Це такий контраст, який Бог тут показує. Він говорить про щось горде. Чи то людина, чи, чи то навіть є тварини, які досить так тяжко впокоряються, які мають свою ціль, своє назначення, і вони так йдуть. Бог каже, що проти тої природи, яка живе в людині, зокрема, яка е, підсилена гордістю, нема управи. Нема управи, ми знаємо, там апостол далі говорить, через що у вас сварки, через що у вас війни. Він каже, хіба не із пожадливостей ваших. А пожадливість, то вона, знаєте, вона не з любові народжується, вона саме звідси десь йде. І я хотів би ще раз перечитати цей текст і піти далі ще в одне місце писання, тому що тут дуже добре Бог говорить. І я прочитаю шостий вірш, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий ще раз. І відповів Господь Йову із бурі, і сказав: «Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина, Я буду питати тебе, ти ж пояснюй мені. Я тут зупинюсь. Пам'ятаєте, коли Даниїл получав відкриття від Бога, то він впав, він не міг стояти, там не було бурі ніякої, там просто Бог був благоволящий до Даниїла, щоб дати йому відкриття. І коли він зустрівся із Богом, то він впав. А тут, коли Бог говорить з Йовом, то ще й з бурі. І він каже, і тобто тяжко стати і підперезати стегна свої, як мужчина. І тут ще Бог каже, що я маю тебе спитати дещо, а ти будеш мені пояснювати. І далі каже, чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути? Коли маєш рамено, як Бог, і голосом ти загримиш, немов він, то окрась ти себе пишнотою і величністю зодягнися у славу і красу. Знаєте, Бог відгородив ось ці всі запитання, навіть які в нас часто бувають, і Він так якби правильно і, і з правом зосередив все на собі. В наших частих е, запитаннях до Бога, особливо в молитвах, чому, нащо, а чому я, е, я не знаю, чи це для нас йде як олива на рану, чи це може як сіль на рану, коли би Бог сказав, чи ти хочеш порушити право моє, винуватити мене, щоб оправданим бути. Знаєте, в нас є адвокати, в нас є закон, права, в нас є суд, бо люди хочуть правуватися, вони хочуть доказати свою справу, вони хочуть е, бути невинними. І добре, що є е, верховенство права в країні, добре, що є якась система, в якій людина може за себе постояти, якщо вона, е, як то кажеться, якщо її завдали як, якусь шкоду. А тут Бог каже, що ти хочеш порушити право моє, чи ти хочеш винуватити мене, щоб оправданим бути. Знаєте, це тільки, якби сказати, середина або Йовові страждання підходять до кінця, тому що він не знає, що відбувається, чому саме на нього така ставка була поставлена. І там за всім тим слідкував сатана. І дуже близько коло Йова був Бог. І він дуже зображений тут в усій книзі як людина, як досить така приземлена людина, без стад, без хатів, без дітей.
без жінки, яка би підтримала його, без нічого. Сам собі страждає. І в нього є позитив в тому, що він постійно добирається до Бога. Постоянно добирається до Бога. І на відміну нашого теперішнього суспільства, це добре. Тому що тепер людина спосібна відвернутися від Бога, якщо ти мені не дав, якщо ти мене не благословив, якщо ти про інших дбаєш більше, як про мене, то взагалі в такому матеріалістичному світі, ну, як далі тягнутися до такого Бога? І це, напевно, той, та думка, з якою я піду далі, тому що Йов всім своїм серцем тягнувся до Бога, тягнувся в усіх своїх стражданнях, доки в нього було е, язика, доки в нього було сили. І Бог відповів йому і став з ним говорити таким досить неординарним способом. Я хотів би перегорнути Біблію майже до кінця і глянути з вами на останній розділ е, апостола Якова. Він говорить тут про терпіння. Він говорить тут про терпіння. П'ятий розділ, одинадцятий вірш. п'ять одинадцять. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Я хотів би, щоб ми якось заклали це в своє серце як основу, як бачення того, що милостивий та щедрий Господь. А те, що ми за блаженних маємо тих, хто витерпів. І він каже, ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його. Дозвольте мені е, сказати слідуюче. Я не знаю, через що ти сьогодні проходиш, можливо, через ніщо. Можливо, в тебе добре життя. І милостивий та щедрий Господь для тебе. І ти можеш сказати разом зі мною амінь. А можливо, в тебе не складається в житті все добре. І, можливо, твій сезон на сьогоднішній день досить такий приземлений. І ти хотів би від Бога почути щось, та й Він відповіді не дає поки що. Знаєш, милостивий та щедрий Господь.
I came to tell you that God is good, compassionate, full of mercy. Believe it or not, He doesn't change. Ми чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його. Я вмисне повторюю цю, спра... цю фразу. Та бачили Господній кінець його. Не диявольський. Тую всю колотнечу в Йова в житті так якби збудив диявол. Але от кінець був не його. Знаєте, як людині дуже легко здатися на ту течію, якщо вже диявол до мене добрався, ай-яй-яй, то вже, напевно, він довершить свою справу. Я не знаю, чи ви читаєте зі мною, покажіть ще раз одинадцятий вірш, читайте на своїй мові. Та бачили Господній кінець його. Господній кінець. Знаєш, в твоїй долі, в твоїм житті, в твоїх переживаннях, або в, або в доброму твоєму житті милостивий та щедрий Господь. І Він має кінець про кожну людину, про мене, про тебе, про твоїх дітей, про твою хворобу, про твою економіку, про нашу країну, про всі країни, які на світі є. Щедрий, милостивий Господь. Ви бачили Йова. Ми блаженними вважаємо тих, хто витерпить. Знаєте, я сьогодні нікого не закликаю до того, щоб братися за якісь терпіння. Це не мудро, як людина собі натягає. Я от хочу там щось витерпіти і, і, і така, знаєте, ну ми читали там про гордість, так що не будемо повторяти. А коли ми не знаємо навіть, що відбувається, чи диявол підступив, позавідував, чи просто в тебе нема відповіді, чому саме так. Я хотів би, щоб ми пішли із тою думкою в наше життя: милостивий та щедрий Господь. І це в Біблії просто abundantly too many times підтверджується. І, знаєте, ми бачимо знову на новинах, ми чуємо, ми переживаємо в деяких сім'ях, що люди знову слабують, і знову цей ковід нікуди не подівся, і знову він мутірується, і знову він атакує людей. І мені подобається, як один пастор з е, церкви сказав з одного штату: Тому що я так поняв, що в його церкві багато людей є, які не вірили в ковід. Вони думали, що то якась ерунда, що то якась видумка. Він, він, він каже, слухайте, дайте я вас в нашій церкві скільки вмерло людей. І в їхній церкві так виглядає, що помирали багато людей в підтвердження того, що то не була якась конспірація, то не був якийсь там, знаєте, something. It was real sickness. Тобто в нас все ще життя продовжується. І часто, і густо треба нам нагадати, що Господь милостивий та щедрий. Знаєте, я дії святих апостолів багато читав, і особливо подорож апостола Павла до Риму в кораблі, але я ніколи не звернув увагу, аж поки я не почув детальний опис того, що відбувалося на тому кораблі. Знаєте, там написано, що надії на врятування вже ніякої не було. А що там було таке, що апостолу Павлу було сказано, що всі ті люди будуть йому даровані і ніщо не загине, крім корабля? Ну там ж не були всі хрещені Святим Духом, всі вір, вірили в друге, в друге пришествие Христа. Там не були всі люди доброї репутації, не були всі люди такі, яким от просто дорога в небо була відкрита. Там було багато, багато грішників і рабів, і тюремщиків на тому кораблі. І раді своєї милості Бог взяв та й всіх спас. Раді своєї милості, бо милосердний, милостивий та щедрий Господь. Амінь. Давайте ми підемо до Господа в нашій молитві. Ми не знаємо, як Бог працює там десь над тим, за, за кого ви молитеся. Ми не знаємо, які в Бога методи, ем, дайте я скажу так, може, точніше трошки. Коли в наші діти ще були маленькі, і я приходив на роботу і часом не помічав сам, що я вже так виглядаю трохи виснажений і трохи така фізіономія про щось свідчила. Я, я пам'ятаю, один чоловік до мене підійшов, він в минулому був пастор, і каже, що там в тебе, ти щось дуже погано виглядаєш. Я кажу, ти знаєш, тільки от пару годин назад з emergency приїхав, там і, і така медицина, і така, і так дитина слаба, і то є все. А він каже, о, добре, твої діти зараз слабують. Кажу, так.
Думаю, що він щось не почув мене. Він каже: знаєш, який в них буде класний імунітет, як вони старшими стануть, до школи підуть, в них вже буде імунітет. Ті діти, каже, які не хворіли ніколи, то в них імунітет буде заводитись пізніше, і вони сильніше страждають. Я кажу: де ти таке вичитав? Звідки таку взяв теорію? Він каже: ні, то правда, в мене теж діти були. І кажу, що вони потім не слабували? Ну, каже, вони слабували, але то вже було таке, все так якби на ходу. Таблетку сюди, туди і пішли. І я так ободрився, знаєте, в своєму сонному стані відробив той день і думаю: о, слава Богу, що е, діти тепер слабують, коли у них є догляд, в них є там педіатр, їх не треба там просити, щоб вони до доктора йшли, взяв, завів, там все їх провірили, нормально, скільки треба. Попробуйте старшу дитину взяти і, і, і завести, як то кажуть, до шпиталю. То, то ціла проблема, то не хоче, то там не приймають, то купу всіляких паперів там треба, то треба тобі в коридор вийти, бо вони там мусять з твоєю дитиною говорити, яка в тебе в хаті прожила вісімнадцять років, то видите, вже їм треба один на один говорити. А як мала дитина пішов, там провірив, імунітет виробляється, все, слава Богу. So my point is, ми не знаємо, як Бог працює зараз з нами, тому що ми не знаємо, яке майбутнє перед нами. Але за все, що відбувається в житті нашому, слава Богу, бо наш імунітет заряджається. І тепер, коли бувають ось такі напруги, коли бувають якісь в нас невідповіджені молитви, ми вчимося більше предстояти перед Богом, ми вчимося більше смирятися. І ми, як тут вище апостол Яків згадує, часто подібні до того рільника, який сіє, а дощ ранній і дощ пізній від нього абсолютно не залежить. Часто можна поступити так, якщо від мене половина або більша половина не залежить, нащо взагалі сіяти? Outcome is unknown. It's not так, то не є такий впевнений investment. Дайте я прочитаю і буду закінчувати. Він каже: довго терпіть же і ви, зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. А перед тим він каже: отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі. Довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Нехай Господь сьогодні в наші серця виліє, кому треба ранній дощ, кому треба пізній дощ. І нехай Він оросить нас, тому що Він милостивий та щедрий Господь. Амінь.